Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас відео знову ж таки про хризантему. Більш того, про збереження хризантеми, коли вона вже відквітнула, але ще їй рано ставити на зимівлю, що робити з нею в цей час, щоб вона не зіпсувалася, ну і гарненько зайшла в зиму. Це стосується хризантеми більше тої, яка вирощується ось закритою кореневою системою, тому що якщо хризантема росте в ґрунті, вона, ну, не потребує зараз ніякої уваги до неї. Тож, кому це відео здається цікавим чи корисним, лишайтеся, буду розповідати все з свого досвіду, що роблю я, а ви вже будете дивитися, скористатись вам цим чи ні. Дуже прошу поставити вподобайку. Хто новий глядач, підпишіться, будь ласка, на канал. А для того, щоб не пропустити мої відео і дивитися надалі, що я буду робити з хризантемою, як буду її відправляти на зимівлю, натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Ну, і про хризантему буду показувати вам на своїх маточних рослинах, які я посадила в невеликі об'єми, це 4-5 літрів, для того, щоб зберегти їх в зиму. Зазвичай я вирощую і в закритою кореневою системою в більших об'ємах, це і в 10 літрів, і ось в 12 якось тут у мене мікс росте такий, трохи невдалий, неправильно підібрані сорти. Але, бачите, ця тільки розквітає, а жовта, вірніше, ця вже розквітла гарно, а жовта ще тільки буде. Ну, це у мене більшість середніх сортів і середньопізніх, і пізніх. Ось є такий один сорт, це фісташкова, дуже красива хризантема. Вона розквітає пізніше і тримається до Нового року, якщо є її куди переставити, знаєте. Ну, якусь веранду, чи то теплиця, чи що. Бачите, хризантеми є, які гарно квітнуть, є, які на бутоні, ось також не показує всю свою красу, але вона як розпуститься, ну дуже красива хризантема. Різні хризантеми, різні по терміну квітування. От, тож є і ось така хризантема, хризантема ельф, яка розквітає дуже рано, і вже в цю пору вона, бачите, в якому стані вона вже відквітнула. І ще буквально якийсь тиждень, і вона, знаєте, буде сухенька стояти. Що я буду робити з нею надалі? Тому що, знаєте, відправляти її на зимівлю в якесь приміщення ще рано, от, а стояти їй ще в такому стані, ну, якийсь період часу потрібно. Знаєте, якщо хризантема у вас в ґрунті, ось ця рання, вона просто відквітнула, ну і в мене також є в ґрунті, я її не чіпаю, ось так вона лишається. Як вона в мене буде зимувати, я це все розповім в подальших своїх відео. А зараз буквально про це хочу сказати, тому що тут є, ну, важливий такий момент.
В тому році декілька хризантем я зіпсувала, тому що, ну, неправильно доглянула. <clears throat> Тому хочу вас перестерегти. Ось так вона постоїть ще буквально якийсь термін, потім я її обрізаю. Якщо мені потрібен додатковий живець, то ось можна знизу взяти, поки вона зелена, поки не всохла, тому що ще трішки, трішки вона буде всихати. От ось тут також будуть виходити бокові пагони, їх можна взяти і вкорінити. Так ось на прикладі великоквіткової я вам покажу. Бачите, тут вже видно пагін. От якщо ви хочете взяти, знаєте, молоду таку живець молодий, от саме час його тут, ну, відділити від корня і від цієї рослини. І дуже просто її зараз вкорінити та зберігати десь зимою на підвіконні. Відео про це буде в описі. Подивіться, будь ласка, там в мене є відео, де я розповідаю дуже детально про зберігання хризантеми живцем в домашніх умовах. Ну, а сьогодні про хризантему ж таки ось цю, яка відквітнула. Що я з нею буду робити? Через період деякий, ну, пару днів, тиждень, я її обріжу, зріжу оцю всю суху масу, обов'язково пролию якимсь фунгіцидом, поки ще не дуже холодно. Це може бути фітоспорин, може бути фундазол. От я більш надаю перевагу фундазолу. Ну, це, знаєте, все-таки у ґрунті різні хвороби. За сезон могли накопитися грибки різні, то для того, щоб себе перестрахувати, проливаємо фунгіцидом. І ставимо в якесь місце таке, знаєте, щоб туди, звісно, був доступ і світла. Ну, десь приймаємо чи якесь, щоб воно вам не портило картинку. Де є, там і ставимо. Ну, головна умова в цьому всьому, щоб туди не заливав дощ. Тому що якщо вона зараз, вже, знаєте, температури невисокі, і коли земля буде перезволожена, можливе буде загнивання кореневої системи. Так, в тому році хризантеми, які я вирощувала, знову ж таки, в закритому об'ємі, в відрах, деякі, ну не деякі, буквально два сорти, вони в мене стояли там в такому місці, де на них лив дощ. Я чомусь не подивилася туди. До інших дивилася, а ті дві хризантемки так і не догледіла. І за рахунок цього води налилося багато, температури низькі, коренева перезволожилась і згнила. Ще навіть я, звісно, надіялася, що з нею щось буде, але ні, вона не перезимувала, тому що вона, знаєте, згнила, почала гнити ще до того, як пішла в зимівлю. Тож дивіться обов'язково за цим, тому що для хризантем, хризантема дуже любить вологу, але, знаєте, ця волога потрібна тоді, коли потрібна, коли вона квітує, коли вона нарощує вегетативну масу. От, а коли вже вона йде на зимівлю, їй не потрібно ніякої надлишньої вологи, тому що буде загнивання кореневої системи. От, так що ось такі мої поради. Беремо, обрізаємо, проливаємо фунгіцидом і ставимо в якесь місце, де не буде надмірної вологи потрапляння до тої пори, коли температура не знизиться, ну, десь більше, ніж мінус 2, коли вже будемо заносити їх на зимівлю. Де будуть мої зимувати хризантеми, що я буду з ними робити, це все буде в наступних відео. А сьогодні ось так про це хотілося сказати, щоб не повторили моїх помилок. Ну, хотіла з вами поділитися. На сьогодні все. Кому відео було цікаве, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, як ви зберігаєте свої квіти. Можливо, у вас свої є якісь, знаєте, лайфхаки. Будь ласка, діліться з ними. Можливо, комусь вони будуть в пригоді, і мені також. Я розповідаю все свого лише досвіду, тому що, ну, завжди опираюсь на нього. Звісно, дивлюся всі поради, використовую їх і тоді роблю висновки. На цьому все. Миру нам та гарних квітів!